А ви знали, що поширений міф про те, що якщо торкнутися пташеняти, його мати його покине, зовсім не відповідає дійсності? Насправді у більшості птахів дуже слабке нюхове чуття. Вони орієнтуються переважно на зір і слух, тому людський запах на малюку для них майже нічого не означає. Якщо ви знайдете пташеня на землі, воно найчастіше не покинуте, а просто вчиться літати. Батьки зазвичай стежать за ним здалеку і підгодовують. Допомога потрібна лише тоді, коли пташеня в небезпеці, наприклад, на дорозі чи в місці, де його можуть схопити кішки. Тоді можна обережно посадити його ближче до кущів чи дерева. Отже, торкатися маленької пташки не заборонено магічним правилом. Важливо лише робити це з розумом і обережністю. Поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити ще більше цікавих відкриттів.